Цьогоріч у нас вже дев'ятий рік поспіль відбувається огляд художньої самодіяльності та виставки декоративно-ужиткового мистецтва. Спочатку ми на першому етапі проводимо на рівні громади, тобто представляють свою діяльність заклади загальної середньої освіти громади і заклади позашкільної освіти. А потім наступний етап – це обласний етап огляду і обласний етап виставки декоративно-ужиткового мистецтва.
Ну, на виставку представлено майже 200 робіт у 22 техніках. Це декоративно-ужиткового та образотворчого напрямів. Ми в нашій громаді відібрали найкращі роботи, які відповідають усім вимогам нашого огляду, і представили 22 техніки, які за умовами саме огляду є. На нашому святі ми проводимо 17 майстер-класів у різних техніках. Цього року у нас перше ми проводимо майстер-клас з лозоплетіння, також з ізонитки. Це такі техніки, які трішки забуваються, і ми намагаємося їх повернути.
Сьогодні ми намагалися зробити не огляд конкурс художньої самодіяльності. Сьогодні програма, яка присвячена людям-титанам. Для усіх, хто сьогодні бере участь у цій програмі і хто долучився до підготовки і проведення, це всі люди, які оточують нас навколо. Це актори, режисери, всі, хто воює на фронті, скажімо так, з творчої когорти людей.